Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. Шановні судді, шановні присутні, відповідно до частини 2 статті 67 Закону України "Про Конституційний Суд України" пленарне засідання Сенату є повноважним, якщо на ньому присутні щонайменше 6 суддів Конституційного Суду від складу Сенату. На пленарному засіданні Першого Сенату сьогодні присутні судді: Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Алла Олійник, Олександр Петришин, Ольга Совгиря, Петро Філюк. Кворум для проведення пленарного засідання є. На пленарне засідання Першого Сенату винесено питання про продовження розгляду справи 377 за конституційною скаргою Карася Сергія Анатолійовича щодо відповідності Конституції України, конституційності пункту 3 розділу ІІ "Прикінцеві та перехідні положення" Закону України "Про внесення змін до деяких законодавчих актів України" від 3 грудня 2016 року. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення щодо явки учасників конституційного провадження.
Дякую, шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату не з'явилися суб'єкт права на конституційну скаргу Карась Сергій Анатолійович, постійний представник Верховної Ради України у Конституційному Суді України Максим Дирдін, представник Президента України у Конституційному Суді України Сергій Дембовський. Але на адресу Конституційного Суду України від них надійшли листи з повідомленням про неможливість їх участі у пленарному засіданні Сенату та проханням розглянути справу за їх відсутністю. Також служба судових розпорядників в телефонному режимі неодноразово спілкувалася з суб'єктом права на конституційну скаргу Сергієм Анатолійовичем Карасем щодо можливості його прибуття на відкриту частину пленарного засідання Сенату і щодо автентичності його підписів. Суб'єкт надав пояснення щодо неможливості взяти участь у засіданні та неодноразово запевняв, що всі підписи засвідчені ним особисто.
Дякую.
І вам дякую, сідайте, будь ласка. Оголошую пленарне засідання відкритим. Відкриту частину пленарного засідання Сенату фіксують за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу. Записи відеотрансляції будуть оприлюднені. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя Кривенко, суддя-доповідач у цій справі Ольга Володимирівна. Шановні судді, нам необхідно вирішити питання щодо можливості розгляду справи за відсутності учасників конституційного провадження. Ольга Володимирівна, яка ваша думка?
Шановні колеги, у зв'язку з тим, що всі учасники конституційного провадження, суб'єкт права на конституційну скаргу завчасно та належно повідомили суд про наявність поважних причин відсутності на сьогоднішньому засіданні, я пропоную розглядати справу за їх відсутності.
Шановні судді, у вас будуть інші пропозиції? Якщо інших пропозицій немає, є у кого? Будь ласка, Петро Тодосьович.
Шановний Віктор Васильович, шановні колеги, на минулому засіданні я вже висловлював сумніви щодо достовірності підписів на документах, поданих суб'єктом права на конституційну скаргу. Я уважно прочитав, ознайомився із заявою, яку написав Карась Сергій Анатолійович, і на сьогоднішній день зазначених сумнівів стало ще більше. От, цитую, що він пише в скарзі. Повідомляю вельмишановний суд, що я звернувся до тієї самої людини з юридичною освітою, яка мені допомогла оформити дану заяву та допомогла оформляти конституційні скарги, а підписую я їх власноручно. Мене це насторожує, така відповідь. І, тобто мова йде про ймовірне використання особи скаржника в чиїхось інтересах, з огляду на таку кількість однотипних, майже ідентичних конституційних скарг. І на сьогодні взагалі будь-хто відсутній, і ми всліпу розглядаємо конституційну скаргу. Тому, враховуючи, що суб'єкта права на конституційну скаргу була можливість сьогодні розвіяти всі сумніви Конституційного суду, не вбачаю можливість розглядати справу без його участі та пропоную перенести розгляд справи для явки судового засідання скаржника або його представника, враховуючи ту кількість скарг і те обґрунтування, <clears throat> у мене підкреслено червоним, це для слідчого багато запитань мене виникає до нього або до представника будь-хто. У мене є кілька запитань. Навіть з цих міркувань не можна сьогодні розглядати. Це моя позиція. А як ви вирішите, це ваша справа. Дякую.
Шановні судді, прошу вас вийти до кімнати для обговорень для вирішення цього питання.
Прошу встати. Суд іде.
Прошу встати, суд іде.
Прошу сідати. Порадившись, судді Сенату прийшли до
Ще не всі, ще не всі.
Порадившись, судді Сенату прийшли до висновку про можливість розгляду справи за відсутності учасників конституційного провадження. Слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження у справі надається судді доповідачі Ользі Володимирівні. Будь ласка, Ольга Володимирівна.
Шановні колеги, суб'єкт права на конституційну скаргу Карась Сергій Анатолійович звернувся до Конституційного суду з клопотанням перевірити на відповідність статтям 1, 3, частині 2 статті 6, частині 2 статті 8, статті 16, частині 2 статті 19, статтям 21, 22, частинам 1, 2 статті 24, частинам 1, 4 статті 41, частинам 1, 3 статті 46, частині 1 статті 50 Конституції України, пункт 3 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України від 6 грудня 2016 року. Згідно з пунктом 3 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» цього закону, мінімальну заробітну плату після набрання чинності цим законом не застосовують як розрахункову величину для визначення посадових окладів та заробітної плати працівників та інших виплат, крім розрахунку щорічного обсягу фінансування статутної діяльності політичних партій. До внесення змін до законів України щодо незастосування мінімальної заробітної плати як розрахункової величини її застосовують у розмірі прожиткового мінімуму для працездатних осіб, установленого на 1 січня календарного року з 1 січня 2017 року. Карась стверджує, що внаслідок застосування судами України пункту 3 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» закону фактично зменшено розмір підвищення до пенсії порівняно з раніше встановленим статтею 39 Закону про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, а також звужено зміст та обсяг його прав, унаслідок чого порушено його право власності, гарантоване частинами 1, 4 статті 41 Конституції України.
Відповідно до статті 151 прим. Конституції, пункту 9 статті 7 Закону про Конституційний Суд України, вирішення порушеного в конституційній скарзі питання щодо відповідності Конституції України пункту 3 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України від 6 грудня 2016 року належить до повноважень Конституційного Суду України. Конституційна скарга за формою і змістом відповідає вимогам статей 50, 55, 77 Закону про Конституційний Суд України. Карась Сергій Анатолійович є належним суб'єктом права на конституційну скаргу згідно зі статтею 56 цього закону. На розгляді Першого Сенату Конституційного Суду перебуває низка справ за конституційними скаргами громадян України, що стосуються того самого питання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.
Шановні судді, чи будуть у вас запитання до Ольги Володимирівни? Запитань немає. Шановна Ольга Володимирівна, у вас будуть додаткові матеріали, які необхідно додати до матеріалів справи?
Ні, немає.
Немає. Шановні судді, у вас? Немає. В такому випадку вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання завершеним. Чи є інші пропозиції? Прошу за цю пропозицію проголосувати. Рішення ухвалено. Шановні судді, Перший Сенат Конституційного Суду України переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у цій справі. Рішення Першого Сенату Конституційного Суду за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду. На цьому відкриту частину пленарного засідання у цій справі оголошую завершеним.
Прошу встати. Суд йде.